Так, всім привіт, давно не було відео. Сьогодні у нас 19 серпня, на годиннику половина дев'ятої. Сьогодні у нас свято, але поля є поля. Пшеничку ми, ну, 2 неділі дощу було, видно, вже позаростала місцями. Мусили сьогодні заїхати, почати молотити. Все, добиваємо останній бункер, тому що вже і вологість 14,7, 14,6 вже проскакує, а починали 13,3, 13,5. Таке. Сьогодні десь коло другої, третьої години так почались ми. Плануємо завтра, це наша площа. Тут пшениця після соняшника по нулю. Врожайність в районі 4,5-4,6 гектара, тут 4,6 тони. Не цей, не ахті, но я вам скажу, не найгірше по господарствах, в яких я молотив, і хто бачив попереднє відео. Не найгірше. Того, що є і 3,7 хлопців на оранці, є і 4,3, є і 4, є різне, досить різне. І затратна частина є різна, того що ви повинні розуміти нашу затратну частину при нулю, і затратну частину що ти мусиш, є хлопці, що орають, є хлопці, що дисковка, ну, по-різному. Тобто затратна частина в топливі і на людях години набагато вища. Не буду називав цифри, але набагато вищі різниці. Це просто ви повинні самі розуміти, того, що виорати гектар поля, культивація, посів, а хто сіє СЗшкою плюс валовання, а хто не має внесення мінерального в сівалки плюс розкидання міндобрива під культивацію, ну і дир-дир-дир-дир-дир. Хто розуміється, той розуміється. У нас тут йде прямий посів по соняшнику з внесенням мінерального добрива, з внесенням мінерального добрива при посіві. І цим ми економимо і топливо, і людогодини, чи як там правильно сказати. І цього року в нас посів був, не знаю чому, але ми так рішили, були, взяли діамоній фосфат і дали його тільки по 50, чи діамоній фосфат, не буду збрехав, 18-46 формула була, литовське мінеральне, то точно пам'ятаю, не пам'ятаю назви. Дали ми його тут от під посів, це вже заросле. Під посів це і всіх наших пшениців, і ячменів, це було 50 кг. 50 кг цього фосфорного добрива і 140 літрів касу. Кас ми брали вже дорого, це була ціна в 26 гривень за літру. Але я вам скажу подальше, менша затратна частина. Того, що мінералка не з'їла велику частину коштів. Хімія стандартна, вже комбайн гуде як зеленець, але ще мушу добити останню машину, бо вже ЗІЛ приїхав.
В грошовому набагато, набагато цікавіше. Не спорно, врожайність невисока. У нас минулого року була майже 7 тонн. Пшениця, ячмінь, озимий ячмінь і пшеничка. Ну, майже 7 тонн. Це дуже хороший показник на нулю. Ну, але ми не від чим відрізнялися від фермерів, які орали. Які дискували, орали, коротше, обробляли землю. Ми не відрізнялися в врожайності. Цього року те саме. Але деякі фермера вносять там по 100, 150 по мерзлоталому, потім вносять ще по цього. А ми один раз 140 літрів по відновленню вегетації, не по мерзлоталому. Вже 3 роки, відколи ми пішли на ноль, ми не вносимо по мерзлоталому. Взагалі. Не знаю. Може, хтось би сказав, що правильніше було б, вона би розкущилася більше, ми б її витягнули. Дуже дороге було мінеральне, і ми вирішили так. Не знаю, чи програли, чи не програли, але затратна частина наша невисока. Скажімо так, до двадцятки. До двадцятки буду так казав, не буду казав точних цифр, до двадцятки. Це вже з молоченням, з вивозом зерна, з усіма роботами, з розкиданням сум запчастин на гектар і так далі. Ось так. Все, всім наразі дякую, що слухали. Надіюся, не надіюся, а таке небо в нас чисте. І завтра ми будемо молотили. Завтра зніму вже відео в день. Сьогодні просто не мав як. Покажу вам красоту наших полів. Все, я зняв відео, а з вас підписка.